А чи ти не знаєш, що ти є храмом Святого Духа? Питає апостол Павло. А Ісус тобі сьогодні хоче сказати: подбай про свій дім, тому що цей храм Святого Духа повинен бути наповнений Святим Духом. А інакше, каже Ісус, місце Святого Духа займе хтось інший. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Ісус Христос, як завжди, відкриватиме тобі певну дійсність. Дійсність, яку ти не бачиш, дійсність, яку ти не розумієш, але яка існує. І ця дійсність полягає в тому, що, каже Ісус, злий дух виходить і входить в людину, може таке зробити. Це дійсність духовна. Це не є страшна казка для того, щоб ти чогось боявся чи боялась. Це дійсність, яка залежить від того, на чиїй території є твій дім. Сьогодні Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. Якщо ти з Ісусом Христом, ти на Його території, твій дім на Його території, твій дім наповнений ним. Коли ти був хрещений, злий дух втратив право на тебе. Коли ти став в хрещенні Божою дитиною, ти перестав бути і перестала бути дитиною Адама. Саме в хрещенні ти став храмом Святого Духа, тому що пережив в хрещенні разом з Ісусом Христом смерть і воскресіння. Ти став чи стала новим творінням. І твоє життя є призначене для того, щоб наповнювати свій дім, той дім, яким ти є, постійно Святим Духом. Що стається, коли ти відкидаєш Святого Духа? Що стається, коли ти відкидаєш Боже Слово і віру в Ісуса Христа? Стається так, що ти стаєш не без Ісуса Христа. Ти стаєш проти Нього. Тобто ти стаєш на бік Його противника. Противником Бога, бунтарем проти Бога.